Одним із видів ринків є ринок праці. Його елементами є товар, попит, пропозиція та ціна. У сучасній економічній літературі відсутня однозначна відповідь на запитання, що вважати товаром на ринку праці – робочу силу, працю чи послуги праці. Більшість авторів вважають, що товаром на ринку праці є індивідуальна робоча сила, тобто сукупність фізичних та духовних якостей людини, які використовують у процесі виробництва товарів і послуг. Коли говорять про ринок праці, мають на увазі працевлаштування. Ще ринок праці можна розглядати як механізм, який забезпечує узгодження ціни та умов праці між роботодавцями і найманими працівниками. Ринок праці охоплює відносини з моменту наймання працівників на роботу і до їхнього звільнення. На ринку праці робочою силою виступає людина, яка хоче отримати роботу і стати найманим працівником. Фактично людина є продавцем себе. Вона пропонує свої знання, вміння, силу. А покупцем на ринку праці виступає підприємець або держава. Ціною на ринку праці є рівень зарплати, за який найманий робітник погоджується працювати, а підприємець його найняти. Важливою умовою існування ринку праці є відповідність працівника вимогам робочого місця і відповідність робочого місця інтересам працівника. Часто для того, щоб отримати роботу, працівник повинен мати певний рівень професійної кваліфікації, бути спеціалістом у своїй справі. Давайте розберемось в термінології. Професія – це такий рід трудової діяльності, який вимагає певної підготовки. Учитель, психолог, менеджер, лікар тощо. У межах кожної професії виділяють спеціальності, які пов'язані з виконанням більш вузького кола функцій. Лікар може бути хірургом, стоматологом, гастроентерологом, терапевтом тощо. Отже, спеціальність – це вид занять у межах однієї професії, який потребує конкретних знань, умінь і навичок, набутих завдяки фаховій освіті. Поговоримо про відносини між підприємцем і найманим працівником в умовах ринкової економіки.
Шотландський економіст Адам Сміт казав, що нормальний рівень зарплати підтримується ринковим механізмом і залежить від попиту і пропозиції на ринку праці. Низькою зарплата не може бути, інакше ніхто не буде працювати. Тому ринок сам відрегулює рівень зарплати. Ми вже казали, що робоча сила фактично є об'єктом купівлі-продажу. Купівлю товару під назвою «робоча сила» називають найманням на роботу. Працівник продає свою робочу силу підприємцю на певний період і при цьому залишається власником цього товару. Найманий працівник і підприємець юридично рівноправні, а відносини між ними оформлюються трудовим договором, контрактом. У ньому зазначаються взаємні права і обов'язки обох сторін щодо виконання умов купівлі-продажу робочої сили. Згідно з трудовим договором, найманий працівник зобов'язаний працювати в організації підприємця за певною професією, кваліфікацією, мати певне робоче місце і дотримуватись режиму праці цієї організації. Підприємець, у свою чергу, зобов'язаний виплачувати найманому працівнику зарплату, забезпечувати належні умови праці, які передбачені законодавством, колективним договором і трудовим договором, контрактом. Щодо кваліфікації, то розрізняють кваліфікацію роботи і кваліфікацію працівника. Кваліфікація роботи – це сукупність вимог до того, хто має виконувати роботу. Кваліфікація працівника – це ступінь професійної підготовки людини. Кваліфікація працівника визначається такими чинниками, як рівень загальних і спеціальних знань, стаж роботи на цій або аналогічній посаді. А посада – це закріплене місце працівника в трудовому колективі, яке передбачає виконання певних посадових обов'язків. Існують кваліфікаційні групи найманих працівників. Їх загалом сім. Перша група – спеціалісти вищої кваліфікації. В них є вища спеціальна освіта та значний практичний досвід роботи за фахом понад п'ять років. Друга група – спеціалісти середньої кваліфікації. В них вища або середня спеціальна освіта та деякий практичний досвід роботи. Третя група – спеціалісти практики. У них немає спеціальної освіти, але є значний досвід практичної роботи.
Четверта група – висококваліфіковані робітники. В них є середня спеціальна освіта два-три роки, значний досвід практичної роботи на найбільш складних ділянках. П'ята група – кваліфіковані робітники. В них є середня спеціальна освіта один-два роки та чималий досвід роботи. Шоста група – малокваліфіковані робітники. В них є спеціальна підготовка від трьох місяців до року і незначний досвід роботи. Сьома група – некваліфіковані робітники. В них немає спеціальної підготовки та досвіду практичної роботи. Багато професій передбачають наявність певної освіти в працівника. Проте є чимало і таких професій, для опанування яких здобути освіту загалом неможливо. Наприклад, на деяких підприємствах є професія дегустатора котячого корму. Оскільки тварини не можуть сказати, чи подобається їм та чи інша страва, то існують цілі групи дегустаторів, які куштують корм і після цього виголошують своє рішення. Існує посада нюхальників на підприємствах, які виробляють дезодоранти. Тільки нюхати їм доводиться не сам запах, а пахви людей. У такий спосіб перевіряють стійкість того чи іншого запаху. Отже, наймана праця – це один із найпоширеніших способів отримання доходів. На ринку праці людина, яка прагне стати найманим працівником, продає товар під назвою «робоча сила». Покупцем цього товару виступає роботодавець, а ціною є заробітна плата. Ринок праці підпорядковується законом ринкової економіки. Найманих працівників можна класифікувати за професією, спеціальністю та рівнем кваліфікації. Друзі, на цьому все. Побачимось!